Магія театру зачаровує кожного глядача. Ти захоплюєшся подіями, які відбуваються на сцені. Разом з акторами відчуваєш різні емоції. Ти бачиш на сцені акторів, вони головні. А хто ж іще працює над створенням вистави? Дуже багато різних фахівців. Художник-декоратор створює декорації, серед яких відбуваються події на сцені. Художник-костюмер одягає акторів, створює для них костюми. Художник-гример працює над образами акторів, створює зачіски, грим, макіяж. Предметне середовище театру – це бутафорія, спеціально виготовлені речі, які розміщують на сцені. Вони замінюють справжні. Меблі, посуд, прикраси, дерева, квіти необхідні художнику і режисеру для втілення свого задуму. Працівники бутафорського цеху вміють із простих матеріалів зробити коштовні прикраси, дорогі меблі, смачні овочі і фрукти, дерева, квіти. Іноді бутафорні предмети неможливо відрізнити від справжніх. Нещодавно у Львівській національній опері відбулася прем'єра вистави «Лис Микита» за мотивами одноіменного твору Івана Франка. Уяви, що режисер цієї опери Іван Небесний попросив тебе створити предмети бутафорії для своєї вистави. Пофантазуй, зроби із різнофактурних матеріалів трон або корону для короля звірів, булаву чи накрий стіл для лиса Микити. Створи, і, може, колись твоє ім'я з'явиться на афіші Львівської національної опери чи будь-якого іншого театру України.